Отже, друзі, всім привіт. Сподіваюсь, мене чутно. Sorry за те, що сьогодні якість картинки ще гірша, ніж зазвичай. В мене немає світла, тому як вже є, так і будемо робити. Я сподіваюсь, викрутимось з цієї ситуації, бо всі ми в ній знаходимось фактично. Але просто сьогодні моя черга. Отак от ввечері. Менше з тим, ми зібрали разом з вами 12 мільйонів 940 тисяч 100 гривень. Солідна сума, буду чесним, я очікував менший, я розраховував десь на 9,5-10,5 мільйонів. Але тут В тому числі і заслуга тих, хто нас підтримував цього разу. Трохи була більша підтримка за рахунок того, що долучився до збору, ну, долучилась до збору команда Атласу, трошечки нам піднасипало блогерів усіляких, тому я дякую всім, хто робив перепости і взагалі підтримував нашу ініціативу. Також я хочу подякувати, звісно ж, Хапай Авто за те, що вони вкотре надали автомобіль для нашого збору, і це супер круто, тому що я дуже сподіваюся, це не востаннє. І, судячи з усього, Хапай Авто задоволені результатом, тому я вірю, що ми ще попрацюємо, сподіваюся. Атласу я подякував, Хапай Авто також. Також хочу подякувати 3D Metal Tech, компанії, яка буде виготовляти ендопротези та імплантати для поранених військових, на які ми в тому числі і збирали кошти, а точніше половину цієї суми. І 3D Metal Tech через фонд «Територія життя», <clears throat> які будуть займатися фіксацією всіх цих закупівель і виробництва, отримають 6 мільйонів 470 тисяч 50 гривень. Рівно стільки ж, скільки отримає фонд Хливнюка, який витратить все це на закупівлю обладнання для військових. Їм видніше, знову ж таки, ми не можемо всім займатися. Отже, всім, кому хотів подякувати, подякував. А, не подякував я вам за те, що ви досі нас підтримуєте вже вкотре. Наскільки я пам'ятаю, це був 14-й збір, і, між іншим, 15-й вже готується, і дуже скоро <clears throat> ви побачите, я не знаю, чи можна так говорити, але, можливо, найдорожче авто, яке досі ми розігрували. Отак. Це буде цікаво. Повірте, авто вже готове. Але спойлерити не буду, тому що не треба. Не треба вона вам. Отже, Монобанк нам підготував виписку. Так, тепер мені треба сюди. Ось так вона виглядає. Зараз я буду пояснювати. Ну, я кожного разу пояснюю, але не буде зайвим і сьогодні. У нас тут 24 тисячі 510 рядків. Це не означає, що 24 тисячі 510 людей донатило, але це означає, що така кількість шансів зараз, ну, 1 до 24 тисяч 510 є у кожного, хто є в цьому рядку. Що мається на увазі? Наприклад, давайте візьмемо, тут у нас телефони наче приховані, да? Наче не бачу. Пройдемось. Тобто, перший стовпчик тут номер учасника. Ну, це ідентифікатор внутрішній Монобанку, він нічого не означає, просто набір цифр. Але, наприклад, якщо ми візьмемо ось четвертий рядок, да, То тут Максим задонатив 1500 гривень і отримав 3 шанси. Розумієте, так? Якщо ми візьмемо ось цю клітинку і заб'ємо в пошук, то ми побачимо, що от правильно, ось ця клітинка повторюється в цій таблиці 3 рази. Це означає, що тут є 3 такі рядки. Можемо так зробити. Бачите? І ми повертаємось. 3 рядки, що говорить нам про те, що у Максима є 3 шанси. Він задонатив 1500, отримав 3 шанси. Да? Візьмемо когось ще. От 5 тисяч. Дмитро донатив, отримав 10 шансів. І в таблиці ось цей ідентифікатор повторюється 10 разів, тобто є 10 строчок. Да? 20 тисяч. Олександр донатив, наприклад, 20 тисяч він задонатив і має отримати 40 шансів, він 40 разів повторюється в цій таблиці. Тобто я сподіваюся, що ви зрозуміли, як відбувається формування цієї виписки. Якщо хтось з вас зараз порахує і візьме там калькулятор 24 тисячі поділить на там 24 10, на 510 на 2, то він не отримує цифри 12 940. Чому? Тому що були донати менші і були донати не кратні 500 гривням. Тобто були люди, які донатили там 2 999 чомусь без однієї гривні, і по факту їх 499 гривень були просто добровільним донатом і, на жаль, не отримує шанс цей додатковий для того, щоб прийняти участь в визначенні переможця у нас сьогодні. Отож, що ми зараз будемо робити? Ми візьмемо random.org, перезавантажимо сторінку для тих, хто дуже недовірливий. Візьмемо цифри, заб'ємо діапазон від 2 до останньої і отримаємо якесь число, яке буде означати порядковий номер, який ми знайдемо потім в таблиці. Я пропоную, в принципі, починати, тому що, ну, вже 6 хвилин, я думаю, всі, хто хотів, всі підключились. Я сподіваюся, так. Отож, з другого шукаємо по 24 510. Шукаємо з другого по 24 510. Зараз я перевірю, чи вам видно все. Ну, має бути видно. Перевіримо ще раз. 24 510.
2. І що ж, найважливіший момент, мабуть, зараз. Нажимаємо Generate. 10 837. Рядок 10 837. Ми шукаємо по ось цьому стовпчику, про всякий випадок 10 800, sorry, 37, щоб не помилитись, бо це дуже-дуже відповідально. 10 837. Артем В. Задонатив 500 гривень. Ну, така доля. Минулого разу у нас була людина, яка задонатила 100 тисяч. Зараз 500. Я попрошу Монобанк. Я так розумію, це клієнт Моно, судячи по номеру картки. Зв'язатись. Секунду, вибачте. З Артемом, і ми спробуємо зв'язатись з ним. За схемою, як відбувається, я не можу йому подзвонити, тому що, по-перше, він не залишив свій номер телефону, судячи з усього. Я зараз приховаю таблицю, sorry, бо потім мене будуть... Да, він не залишив номер телефону в коментарі. Але за рахунок того, що він клієнт Монобанку, Монобанк зараз може з ним зв'язатись оперативно, тому що у них є доступ до цієї інформації. І він має дати згоду на те, щоб мені розкрили його дані. Ну, от така система, але це, знаєте, як банківська таємниця в тому ж числі, тому це справедливо для всіх нас. Що хотілося би, ну, поки ми Монобанк шукаємо, можна було б трохи теж заспойлерити. Що недоступно? Монобанк пише, що, на жаль, по телефону Артем не відповідає. Не в зоні доступу. Ну, знову ж таки, зараз, на жаль, ви знаєте, що зв'язок такий собі. До того ж, якщо Артем, припустимо, цілком імовірно може бути військовим, і якщо він знаходиться взагалі не тут, то, ну, нічого дивного не буде. Тож, поки зараз Монобанк ще намагається там писати, зараз йому. Скажу, що сьогодні в мене був неймовірний experience, завтра вийде ролик про черговий збір, який робить Рауль Чилачава.
Цього разу він розігрує Mazda MX-5. Прекрасний родстер в другому поколінні, покоління NB. Дуже мало місця, дуже мало. Там Сергій Ярко ледве-ледве вміщувався, але менше з тим ми щось та зняли, тому завтра очікуйте, скоро буде ну, щось цікаве, тому що, мені здається, це автомобіль, який дійсно можна назвати легендарним, і він цілком справедливо стоїть на одній ланці, ну, для таких культових автомобілів, як Supra, як там, не знаю, Prelude. Ну, це круто насправді. Але, знову ж таки, от що робити? Я про це насправді не думав. У нас до цього все йшло так, як по маслу, а ось цей збір закінчується тим, що ми не можемо зв'язатись з власником. Перерозігрувати, звісно ж, ми не будемо, чому зараз, принаймні. Якщо Андрій, ой, Андрій, Артем, да? Артем не вийде на зв'язок протягом там наступного тижня від цього дня, мабуть, будемо робити перерозіграш. Хоча не знаю, чесно кажучи, треба подумати, як правильно це зробити. Бо попередні рази завжди ми всіх знаходили, а от зараз у нас виходить так, що ми когось не знаходимо. Тому я кожного разу постійно прошу вказувати прізвище, ім'я, ну і це бажано, але номер телефону обов'язково, тому що от така ситуація, ти там задонатив, наче все прикольно, а тебе знайти немає от можливості так швидко. Ну, принаймні він клієнт Монобанку, принаймні картка в нього активна, тому я думаю, що Моно знайде його. Тому, друзі, що можу сказати? Підпишіться на телеграм-канал, мабуть. Я думаю, що якщо зараз там за хвилину нічого не відбудеться, я підозрюю, що не відбудеться, то там буде більш детально і, ну, я буду вас тримати там в курсі оперативніше стосовно того, що немає. На жаль, Моно пише, що немає. Не знаю, там, чи важливо це, не важливо, я думаю. <clears throat> Тому на цьому ми і закінчимо. Артем, ми вас заочно вітаємо, але вам варто було б вийти на зв'язок. А ми зараз всі разом із Хапаєм і з Атласом, мабуть, поспілкуємося, як виходити з цієї ситуації, якщо раптом не знайдемо. І, знову ж таки, вийдемо з вами вже на зв'язок. Отак. Дякую всім, що приймаєте участь. І, як завжди, можу тільки додати, що далі більше. Я обіцяю.